Діви, дорогі мої діви, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я Діана Богданова, і зараз ми з вами подивимося березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у нас чекає в березні сонячне затемнення в знаку Овен. Побачимо, ну, це для кожного знаку буде якась, ну, такий, знаєте, кармічний період, тому що, вибачаюсь, тому що сонячне затемнення, взагалі коридор затемнень — це такий доволі цікавий і турбулентний період, тому, діви, давайте подивимося вас. Ой, карти всі поперевертались. Березень місяць. Перша карта — четвірка кубків. Якось дуже часто мені ця карта попадається, майже в кожному знаку зодіака. Ем, пропозиція для вас буде, дорогі мої діви, і ви знаєте, можливо, ви на дан... сразу для вас, да, ця пропозиція може здатися якоюсь нецікавою, неактуальною, ви, можливо, будете не дуже задоволені цим результатом цієї пропозиції. Але по великому рахунку це ця пропозиція, яка дасть вам якийсь, можливо, шанс, якийсь, можливо, в майбутньому, як сказати, рішення якихось певних питань. Давайте подивимося, до чого ця пропозиція. Сила, так, восьмий старший аркан. Вам треба просто буде зрозуміти і прийняти з мудрістю цю ситуацію в березні місяці, яка може статися з вами, цю пропозицію, яку вам запропонують діви. Так, можливо, знаєте, десь треба буде свій характер трошечки, як то кажуть, укротіть, зрозуміти, що ну, не все може так, да, крутитися навколо вас, і є певні якісь ситуації і події, які ви не можете контролювати, а їх просто треба, ну, прийняти і з мудрістю далі до них іти. Давайте подивимося вісімками, вісімка жезлів. Все доволі буде розвиватися швидко. Ви зрозумієте потім, що все-таки це було краще для вас, бо це, знаєте, хороша карта, яка карта швидкості. Якщо, наприклад, ще на початку березня щось, щось, щось ще може бути незрозумілим, то вже середина березня результати покаже дуже-дуже швидко. Прям, ну, якось так цікаво, дорогі мої діви, що ви спочатку скажете ні-ні, будете віднікуватися, потім прям ця пропозиція, воно все дуже-дуже швидко піде. Ще одна карта для вас. Маг, вау, перший старший аркан. Все складається і все складеться так, як краще для вас. Можливо, на початку ви будете думати, що ай, блін, я не хочу, воно мені не треба, е, мені це не цікаво. Але потім ви просто зрозумієте, що це, знаєте, квиток в щасливе, спокійне життя, де будете, ви зможете вирішувати, знаєте, де руки будуть вже розв'язані, де ви будете розуміти, що, е, да, можливо, десь якийсь певний період у вас був трошечки такий напружений, незрозумілий, але потім ви зрозумієте, що все буде складатися легко, магічним прям шляхом, і просто в ваших руках будуть всі карти. Ви просто зможете вирішувати, починати вирішувати всі питання. Знаєте, ніби хто, ну, не залежити ні від кого.
І одна карта, Діви, для вас на сонячне затемнення. Десятка жезлів. Знаєте, можливо, десь моментами буде тяжко. Можливо, ви десь будете розуміти, що трошечки не ваше, що трошечки, то кажуть, ну, не ваш колективчик, да, не ваше оточення. Але ви, ви, ну, це ваше життєве, ви мусите це донести. Також, діви, на, вер... на березень місяць, можливо, не набирайте багато дуже роботи, щоб не було вам дуже тяжко. Розумію, восьме березня, там, не знаю, якісь представники всіх там б'юті сфер і так далі. Не набирайте дуже багато роботи, або не давайте багато обіцянок, які ви потім не зможете дотриматися, так, тому що це може бути, ну, доволі нелегко. Але в загальному, діви, коли є карта Маг, то навіть і оце тяжко, воно дійсно буде не так тяжко. <laughs> Так, можливо, тавтологія, але тому, діви, для вас березень місяць ось такий. Побачимо, як він програється для кожного з нас, тому що в кожного з вас, з нас є свої питання, свої задачі, свої завдання. І побачимося в наступних відео. Коментуйте, ставте лайки і пока-пока.